Тельці, я вас вітаю на своєму каналі, я вас вітаю на цьому відео. Сьогодні ми подивимося ваш таро-прогноз на березень 2025 року. От я записую відео, сонечко світить, аж настрій піднімається, відчувається цей прихід весни, прихід сил, енергії. Тому давайте подивимося, що карти вам покажуть, які основні події вас чекають у березні 2025 року. Які основні події чекають тельців в березні 2025 року. Так, і перша карта у нас Король Пентаклів. Ну це ж ви! <laughs> Ха-ха! Зразу ви й випали. Дивіться. Тобто починаєте місяць ви з того, що ви відчуваєте землю під своїми ногами, ви відчуваєте свою стабільність, ви впевнено стоїте на ногах. А якщо у вас є свій власний бізнес, ви впевнено його ведете вперед, тобто дохід, це все у вас гарно, стабільно. Якщо в плані фінансів взагалі це просто ідеальна карта, тобто заробіток ваш росте, примножується і тому подібно. Йдемо далі. Друга карта для вас, тельці. Вісімка жезлів. Ця карта нам говорить про те, що дуже швидко прийде результат, на який ви чекали. Тобто ви щось собі планували, робили, не тільки планували, а й робили до якогось результату. Це може бути в фінансовій сфері, це може бути в плані самореалізації. І ці результати вже вас чекають на початку березня. Причому зі швидкістю світла все так закрутиться і принесе вам ті самі плоди і результати, на які ви очікували. Якщо ви чекали якісь документи, якусь інформацію на рахунок документів, можливо, там ПМЖ або, наприклад, якусь вісточку від когось, вона на початку березня вже прийде до вас. Подивимося ще одну карту для вас на березень місяць. Четвірка пентаклів, прошу, дивіться. Четвірка пентаклів – це ви впевнено, як і ось цей чоловік, сидите на своїх фінансах, тобто на своїх накопиченнях. Це гроші, які постійно до вас поступають. Ви бачите впевненість в завтрашньому дні. Фінанси, я вам скажу, на початку березня, тельці, вам можна тільки позавідувати, позаздрити. Тому що фінанси ваші, ви впевнено на них сидите, ви впевнено їх накопичуєте і відкладаєте на те, що вам потрібно буде в майбутньому. Так, подивимося на наступну колоду. Основні події березня для тельців.
Четвірка мечів, так само, як у вовнів, середина березня, щось буде в нас в середині березня, тому що я пам'ятаю цю карту, вона така сама, як вовнів. Це карта відпочинку. Можливо, ви самі рішите, що вам потрібен відпочинок, ви трошки-трошки втомилися. Можливо, це похід в лікарню на якесь обстеження, тобто якийсь чекап, можливо. А можливо, це, дивлячись на цю всю ситуацію, весна, вітамінів не вистачає, можливо, це якесь вірусне невеличке захворювання. Тобто трошки в середині березня вам треба буде відпочити. Дивимося наступну карту для вас. Двойка жезлів. Зрощуємо плоди. <laughs> І причому подивіться на цю карту. Тут карта ви двоє. Можливо, це ваша друга половинка, можливо, це ваш бізнес-партнер або якась колаборація, ви створюєте колаборацію. Ось, але це такий конект, таке планування чогось разом, яке рано чи пізно принесе результати. Тобто з цією людиною ви можете йти в сферу фінансів і розвивати її. Дуже хороша карта для підписання контрактів, наприклад. Але не забуваємо, в цьому місяці продаємо, але не купляємо. <laughs> Так, і ще одна карта для вас з цієї колоди. Рицар Пентаклів. Ну, я ж кажу, гроші приходять, як має бути. Рицар Пентаклів – це прогрес в фінансовій сфері, це прихід грошей, можливо, навіть це якесь, я не знаю, закінчення або процес навчання для того, щоб збільшити свої фінанси, свої заощадження. Це прихід, це дохід, це ваш дохід стабільний, хороший. Ну, тельці, з фінансами у вас дуже все гарно в березні місяці. Так, подивимося ще одну колоду нашу для тельців. Основні події у 2025, в березні 2025 року. Карта Смерть, старший аркан. Ну, це трансформація. Можливо, дивлячись на цю карту планування з кимось, вам треба трошки переосмислити. Переосмислити те, чим ви займаєтеся. І, наприклад, якщо у вас є свій бізнес, і ви зрозумієте, що вже так, як було, воно вже так не йде. Треба щось міняти, треба якісь новинки.
Треба щось нове впроваджувати, щоб залучати або більше клієнтів, або виходити на вищий рівень. Це карта трансформації. Плюс це карта того, що все, що було старе, воно вмирає. Тобто в кінці березня ви приходите до того, що щось старе від вас Всесвіт забирає. Але це дуже гарна карта, тому що, як бачите, зірочка там світить. Тобто старе уходить, а нове приходить. <coughs> Перепрошую. Подивимося ще одну карту для вас, тельці, з чим ця смерть зв'язана у нас. Королева кубків. Це нові почуття, це нові емоції, про що нам говорить і карта смерть. Старе уходить, нове приходить. Можливо, це якась жінка водного знаку зодіака, це є рак, скорпіон і риби. Можливо, вона у вас буде в житті в березні місяці. Можливо, ви до неї будете звертатися за порадою, або взагалі це якась жінка, з якою ви будете гарно проводити час в кінці березня, яка вас наповнить настільки емоційно позитиву, настільки щедрими, теплими емоціями, що ви зрозумієте, що насправді те, що було позаду, воно вже не таке цікаве, як то, що вас чекає попереду. І остання карта для вас, тельці, на березень місяць. Боже, туз жезлів. Точно така карта, як у вовнів. Ну що, я вас в поєднанні з смертю, це новий, новий етап, початок чогось нового. Ви загораєтеся так, як той спалах, що я це зможу, я це зроблю, в мене є ідея, я хочу так, я хочу так. Причому у вас будуть сили, сили на виконання нових ідей, нового розширення, можливо, вашого бізнесу. Це настільки ось я загорівся, я маю сили, я маю бажання, в мене все получиться. Або якщо це сфера кохання, і ви телець чоловік, ви зустрінете жінку, от королеву кубків, і у вас будуть настільки страсні стосунки, стосунки будуть наповнені страстю, теплом, пристрастю, вас буде один до одного тягнути, ви будете хотіти чим більше проводити часу з цією людиною. Тельці, я вам скажу, ви молодці в березні місяці, фінансово молодці, Пристрасть, страсть у вас палає. Що ще потрібно? <laughs> Я вас вітаю, я вам бажаю хорошого місяця, щоб він був наповнений тільки позитивними і теплими емоціями. До нових зустрічей! <laughs>